Для мирних жителів. Так, дивимось, Вінницька область <clears throat> по 9 січня. Попередження для мирних жителів там. Так, друзі, тут хоч і наш захист випадає, бачите, але загроза існує. Загроза існує, такий рівень, підвищений рівень загрози, друзі. Випадає попередження. Дивимось далі. Волинська область. По 9 січня. По 9 січня. Волинська область. 7. Волинська. Волинська область серйозних попереджень не випадає, друзі, загроз. Наші укріплюють кордони, укріплюють там укріплені, ось наші військові, серйозних там загроз для мирних жителів не випадає. Випадає укріплення. Далі дивимось. Днiпро. Попередження для мирних жителів. 7. Днiпро. Випадає зло, ви бачите, не прям таке критичне випадає, але випадає зло, це околиці, передмістя, ось і область також може вказувати. Попередження випадає, друзі, треба бути обережним. Днiпро на наступну добу по 9 січня, друзі, по 9 січня, але години якісь туди, години якісь сюди, мені писати не потрібно, що там ось це було не 9, а 10 там зранку чи там вночі. Я для того роблю по два відео, щоб ви бачили і на поточну, і на наступну добу. Тому треба, хто буде писати, ми з вами будемо прощатись. Треба розуміти, друзі, що ніхто точно вам не скаже терміни і так далі. Ось так. Поїхали далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу. 6, 7.
Кривий Ріг також, бачите, випадає, може не прям сам Кривий Ріг, може передмістя Кривого Рогу, район також випадає. Попередження. Дивимось далі. Обережно, друзі, не нехтуйте тривогами і своєю безпекою. Дивимось далі. Донецька. Донецька область. Попередження для мирних жителів Донецької області. 6, 7. Донецька. Зло ось випадає, ну, не повинно прям бути таке щось дуже критичне, але зло випадає. Попередження таке, бачите, випадає, треба бути обережним. Але наші військові там захищають. Ну, все одно, яке зло випадає, друзі. Донецька область. Дивимось далі. Житомирська область. Так, щас я цю. Житомирська область. Щоб мене не відволікало. Так. Житомирська область на наступну добу по 9 січня. Житомирська. Зло випадає по області не критичне, щось таке незначне, не дуже таке серйозне випадає. Не в дуже серйозній такій позиції тут зло, карта зла випадає. Ось, ну, вказують, що тривога мене нехтувати, друзі, і бути на чеку, як то кажуть. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська область. На наступну добу. 7. Закарпатська. Тут зло випадає, але воно пусте. Воно серйозних загроз не несе для мирних жителів. Повинно бути нормально все. Повинно бути нормально. Так, дивимось далі. Запоріжжя. На наступну добу.
7. Запоріжжя. Запоріжжя також випадає, бачите, попередження. Тут і область, і передмістя, ну, околиці Запоріжжя, можливо, ось так. Тому, друзі, обережно. Попередження випадає також. Так, це може бути, друзі, я ж ще раз пояснюю, що може бути точно, може години туди, години сюди якісь, тому писати мені не треба потім в коментарях і всюди, де ви можете писати, в общем-то, розказувати мені, хто там в чому прав. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область на наступну добу. 7. Івано-Франківська. Так, дивимось. Потенційно, друзі, також випадає. Потенційно ось область може вказувати, як і по всій країні, ось велика територія, може більша територія, ніж Франківська область. Потенційно попередження випадає, але не критичне. Дивимось далі. Київська область. По 9 січня попередження на наступну добу там. Київська область. 4, 7. Київська. Київська область. Випадають дії наших військових. Бачите, тобто заздалегідь дії військових. Це так випадає. Відпрацювання нашими військовими також випадає. Прям серйозних загроз не випадає. Карт серйозних загроз не випадає. Дивимось далі. Київ, столицю на наступну добу. 7. Зло пусте, бачите, випадає. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз таких якихось катастрофічних не випадає. Якщо зло пусте, то це вказує нормально. Зло від бункерного пусте, тому повинні наші військові там по області показували відпрацювання. Значить, або заздалегідь попередять загрозу, або відпрацюють і буде все добре. Так, дякую за каву, друзі, хто надіслав. Дякую вам, Лариса, мисливець, дякую.
Так, дивимось далі. Дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська. Серйозних загроз не випадає. Повітряна загроза випадає, так може і потенційно бути від цих орків, бачите? От, але прям серйозних карт попереджень, загроз таких не випадає для мирних жителів. Але не нехтуємо тривогами. Дивимось далі. Дивимось далі. Рівненська. Дивимось далі. Так, Львівська у нас далі область. Львівська область. Попередження там. 6-7. Львівська. Львівській області <clears throat> наші військові посилюються, серйозних загроз не випадає, тобто вірогідність низька там якихось наслідків серйозних таких масштабних, катастрофічних. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу. 7. Миколаїв. Так, дивимось, Миколаїв. По області, околиці Миколаєва незначні є такі загрози потенційні, але там наші військові повинні справлятись. Тобто ось так випадає. Повинні справлятись. Критичних не випадає. Так, друзі. Миколаїв подивились. Зараз ми вимкнемо. Просто треба вимикати і блокувати різних орківських виродків, які залазять на трансляцію. Пишуть всяку ерунду. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв подивились. Дивимось Одеську область. Одеська область. На наступну добу.
6, 7. Одеська. З повітря небезпека є, але тут наші військові, бачите, захищають. Карта наших військових захищають від небезпек. Серйозних прямо загроз таких катастрофічних не випадає, але зло от потенційно є. Тут перекривається нашими військовими. Повинно бути все нормально. Таких якихось серйозних наслідків не випадає поганих. Дивимось далі. Одеса. Одеса на наступну добу. 7. Одеса. Не випадає серйозних загроз. Вірогідність така з якихось катастрофічних наслідків невисока. Валет тут пустий показує. І він якось з краю. Можливо, область. От тут удар, бачите, і удар пустий через наших військових. Повинно бути все нормально, друзі. Прям катастрофічного нічого не випадає, але таке вірогідність є. Не дуже прям висока, але вірогідність така є, попередження не випадає. Але через наших військових, завдяки їх діям, завдяки, що вони там пильні, повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Кременчук на наступну добу. 5. Так, Кременчук більш-менш також укріплення нашими військовими там випадає, таких серйозних загроз не випадає, тому що військові тут захищають. І загроз на фігури, там карт мирних жителів також не випадає. Значить, все буде добре. Дивимось далі. Полтавська область загально. Полтавська область загально на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Зло також пусте. Зло з повітря пусте. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає. Там для мирних жителів повинно нормально бути, раз зло пусте. Дивимось далі. Рівненська. Рівненська. На наступну добу.
7. Рівненська. Рівненська область. Бачимо також зло пусте, також повинно бути все нормально. Не випадає попереджень для мирних жителів, така вірогідність невисока. Так як по всій країні потенційно. Так, дивимось далі. Сумська область. 4, 5, 6, 7. Сумська. Так, Сумська область, бачимо по області зло, ось удар зло, але тут наші військові стоять. Бачите, карта наших військових. Тому от, пусті орки випадають. Тобто удар пустий. Наші військові своїми діями завадять серйозним наслідкам якимось. Так випадає. Так, друзі, хто пропустив свою область, в YouTube є в профілі, заходите в профіль, там кнопочка YouTube, підписуйтесь, буде в стрім в записі. Подивитись свою область на наступну добу це по 9 січня. Так, дивимось далі. Суми. Як обласний центр дивимось. Суми на наступну добу. 7. Суми. Так, ну, самі Суми не випадає якихось попереджень та загроз. Повинно бути все нормально. А от область, околиці, ось там випадало, що ми на область дивились. Так, далі дивимось. Тернопільська область. 5, 6, 7. Тернопільська. Військовий, посилення військових. Потенційна з повітря випадає. Ось повітряна загроза. Так і тривога може бути показувати, і масштабна тривога так може бути показувати. Але серйозних прям загроз не випадає, тому що наші військові захищають. Перша карта стоїть, бачите? Повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Дивимось далі. У нас Хмельницька область на наступну добу по 9 січня. Хмельницька область.
5, 6, 7. Хмельницька. Військові також тут, тільки з іншої сторони, друзі, серйозних також загроз для мирних жителів не випадає. Таких область, бачите, область Хмельницька, підвищена така вірогідність, але тут наші військові стоять, повинно бути все нормально. Вони там захищають. Захистять. Так випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Харківська. На наступну добу. 2, 3, 7. Дивіться, друзі, випадає, зло випадає по області. Ось зло по області випадає. Не критичне, але повинно бути мало фігур, фігур майже не випадає. Тому десь по області або околицям для мирних жителів серйозної загрози не випадає, але така вірогідність є. Без якихось там серйозних наслідків. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Харків. На наступну добу. 7. Харків. Випадає попередження, друзі, з повітря. Повинні дотримуватись всіх правил безпеки, друзі. Так, Харків подивились. Херсонська область. Зараз одну секундочку. Одну секундочку. Херсонська область. На завтра, на наступну добу попередження про загрозу там для мирних жителів. Херсонська область. Дивимось.
7. Херсонська. Так, друзі, також бачите, удар випадає, але тут він пустий з повітря. Що це означає? Що серйозних, прям катастрофічних яких загроз не випадає, немає. Або його попередять заздалегідь, там, наприклад, розіб'ють цю установку, яка там запускає, да, якісь чи ракети, чи що, розіб'ють. Або не зможе вона досягнути тих цілей, які вони поставили. Прям, тому що серйозних удар, коли пустий, це нормально, це добра комбінація. Валет робить пустим той удар і все. Значить, повинно бути все нормально там. І ще якісь там будуть гарні новини також випадають по Херсонській області. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. На наступну добу. 4, 5, 6, 7. Черкаська область. Потенційно по області з повітря якась загроза потенційна, не критична. Тобто вірогідність така невисока катастрофічних якихось серйозних наслідків в Черкаській області. Не випадає попереджень таких. Потенційно. Дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька область. Будь ласка, будь ласка. Чернівецька область. Дивимось на наступну добу. Так, друзі, я не бачу серйозних загроз, прям сльози пусті. Попереджень серйозних для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Так, дивимось Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська область. 4, 5, 6, 7. Серйозних не випадає загроз по Чернігівській області для мирних жителів. Фігур не випадає, по області потенційно випадає, ось область, але без якихось там обтяжуючих карт. Повинно бути нормально все. І дивимось сам Чернігів на наступну добу.
Раз, два, три, шість, сім. Чернігів. Не випадає серйозних загроз, друзі. Карт мирних жителів не випадає. Фігур. І таких якихось катастрофічних, серйозних попереджень не випадає. Вірогідність така невисока якихось там наслідків серйозних. Так, подивились, друзі, по областям. Зараз дивимось мобілізацію в Аркастані. Що дасть ця, для чого вони мобілізують? Чи вони хочуть відкрити новий фронт якийсь, неочікуваний, там, відволікаючий, чи вони хочуть підсилити те, де вони там, ці окупанти, окопались. Дивимось їхню мобілізацію. Для чого вона їм потрібна? Чи новий для нового якогось там, чи для підсилення своїх групіровок. Дивимось. Ось у мене тут є кусочок карти. Ми зараз тут не виложимо. Для чого їм потрібна ця мобілізація і вони для чого будуть її використовувати? 10. Ось у мене тут є аркастановський кусочок чуть-чуть. Так, дивіться, друзі. Ну, те, що мобілізація ця буде провалена, це факт. Це факт. Значить, вони цих мобілізованих хочуть направити на ті території окуповані, бачите, для підсилення. От, масово будуть там оці повістки, що вони там будуть люди отримувати, ті, які вони будуть масово саботувати, просто спалювати, рвати ці повістки. Коротше, не будуть. Вони ось будуть як би то набрати на роботу за гроші. Тобто вони будуть підсилювати ці окупаційні свої вже війська, які у них є. Ось для цього вони роблять, для того, щоб туди підпитувати там свої Свої війська, ці окупаційні ворожі бандформування. От. Вони розуміють, що нові, якщо вони підуть на новий фронт, там українська армія, ось вона їх просто рознесе, розіб'є і поваляться вони і там, чи де, чи тут, чи де вони там будь-яке, вони поваляться і в тому напрямку, там, в цьому, в будь-якому напрямку, і поваляться в напрямку, де у них там, отут вони намагаються втримати позиції якісь там тимчасово. Ось так. Ось так, друзі, ми побачили, що по цій мобілізації, а вже ж, це дуже неприємно, тому що будуть гинути кращі сини України, бачите, за це, але їм воно нічого кардинально не змінить. Тобто вже ми в тому векторі йдемо, ми йдемо в векторі перемоги, і кардинально майже неможливо, не майже, а мабуть, неможливо змінити вже вектор цей. Ось тому вони будуть підсилювати те, що вони тут поокапалися, але їм це все одно. Це відтягне на якийсь час їхнє перебування там. В принципі, як і казав президент, що тільки більше людей загине. Ось от вони будуть сюди стягувати тих чмобіків. Ось так, що ми побачили, друзі, по мобілізації.